Вже третій рік поспіль у волонтерському центрі «Шостка-добро» на початку осені організовують акцію «Жменька каштанів», яка дозволяє здати плоди каштанового дерева на переробку, а за вилучені кошти придбати необхідні речі та важливі девайси для військових.
Ці кошти вкладаються в потреби нагальні, які є запит у наших збройних сил. Тобто у різних підрозділів, а вони від року в рік змінюються, тому що не можна сказати, що вони йдуть на щось одне. Деяка частина йде там на допомогу, щоб докупити машину, да, якщо не вистачає. Деяка частина йде на звичайні реби, на тепловізори, на приціли, на те, що потрібно в даний момент. Тобто це йде, все вкладається на картку волонтерського центру, з якої потім йдуть перерахунки на потреби.
Цей рік теж не став виключенням, і у приміщенні центру вже чекають на шосткинців з каштанами. Поки що їх тут дуже небагато, але волонтери сподіваються, що завдяки небайдужості і активності різних груп населення знову вийде назбирати чимало каштанів і перетворити їх на щось дуже потрібне для наших захисників.
За будь-яку допомогу ми вдячні, а особливо за ті речі, які є повсякчасними і повсякденними, які не потребують великих внесків і великих витрат, що може зробити кожна людина, а особливо багато дітей, які у нас зараз подорожують вулицями міста і можуть знайти ці каштани і принести до волонтерського центру «Шостка добро». Ми будемо всім вдячні. Каштани відправляються до Кролевеччини, і там вони йдуть на виробництво ліків.
За попередні 2 роки завдяки активності шосткинців вдалося близько 20 тонн каштанів здати на переробку. Волонтери впевнені, що і цьогоріч діти та дорослі, прогулюючись вулицями міста, будуть збирати каштани і приносити до волонтерського центру. Зробити це можна в будні дні з 9 до 16. Долучайтеся до допомоги військовим і до нашої спільної майбутньої перемоги.